Друзі, вітаю! 13 червня сьогодні з вами Валерій Клочок, і в мене для вас є гарні новини про Європу, про Велику Сімку. Ну, це не лише про Європу, але в першу чергу про Європу, про те, що вона розродилася. Нарешті розродилася використати заморожені активи Російської Федерації для підтримки України. Ця дискусія триває вже третій рік. Зараз детальніше про все це, які ж гроші ми отримаємо, під які умови, відсотки, об'єми і так далі. Розповідаю те, що знаю, тому підписуйтесь, коментуйте, ну і обов'язково поширюйте цю приємну новину своїм друзям. Насамперед скажу, що дійсно в Україні є велика потреба у заповненні великої дірки у бюджеті, яка складає, ну так, мільйонів, перепрошую, мільярдів 30-40 доларів. І до кінця року нам ці гроші треба було б десь знайти. Зараз ви бачите чимало дискусій з приводу підвищення податків і фізичним особам-підприємцям, і ПДВ, і таке інше. Дискусія йде, законопроект десь уже лежить в глибоких кулуарах поки що урядових, парламентських його не дістають на поверхню, все бояться, що буде великий людський осад. Ну, принаймні, із тарифами на електроенергію вони не побоялися це зробити, зробили, а що стосується податків, поки що вагаються. Ну, я думаю, сподіваюсь і не виключаю, що якраз от рішення Великої Сімки про передачу Україні можливостей, скажу так, насамперед, фінансово вирішити свої проблеми, то якраз може відтермінувати в часі ухвалення цього закону. Але не виключаю, що ми до нього рано чи пізно повернемося. Точніше, депутати і уряд до цього повернуться. Справа в тому, що сьогодні, завтра і післязавтра в Італії проходить засідання Великої Сімки. Ну, ви знаєте, Велика Сімка – це країни, які створюють потужний економічний і політичний блок у світі. Італія, Німеччина, Велика Британія, Сполучені Штати Америки, Канада, Франція і Японія. І сюди ж входить Європейський Союз, тому рахуйте всі країни Європейського Союзу. 3 дні вони будуть засідати і так плавно перейдуть у глобальний саміт миру. Частина відразу відлетить туди до Швейцарії. Але сьогодні вони розглянули дуже важливе питання щодо надання Україні кредиту в сумі 50 мільярдів доларів. Це велика сума, і багато фігурує заголовків у ЗМІ про те, що, мовляв, це гроші, які нам надані із заморожених російських активів. Це не так. Це кредит, який надається фінансовою установою, поки що не зрозуміло якою. А дольову участь у цьому кредиті будуть приймати всі країни-члени Великої Сімки, в тому числі країни Європейського Союзу, але не всі. А гасити цей кредит будуть за рахунок відсотків від заморожених активів Російської Федерації в Європі та й, мабуть, в усьому світі. Чому в Європі? Тому що в Європі їх найбільше, близько 280 мільярдів євро.
І от саме відсотки, це як доходи від цих заморожених активів у Європі, будуть спрямовані на погашення цього 50-мільярдного доларового кредиту для України. Кредит ми маємо отримати до кінця поточного року, можливо, в наступному 25-му. Конкретного ще механізму, як це буде відбуватися, немає. Міністр фінансів Німеччини сказав, що рішення практично ухвалено, але деталей поки що не розкривають. І я б сказав би, що це, мабуть, чи не найголовніше рішення, яке ухвалюється під час засідання цієї поважної групи країн Великої Сімки, тому що для нас це дійсно дуже і дуже важливо. Але окрім того, там будуть вирішуватися і інші питання. До участі в роботі Великої Сімки запрошений і президент України Володимир Зеленський. Він вже туди прилетів, і під час роботи цієї групи впродовж 3 днів буде підписано ще дві важливі угоди з Україною. Угода про співпрацю у сфері безпеки зі Сполученими Штатами Америки і окремо угода із Японією. Окрім того, під час засідання Великої Сімки буде оголошено прем'єр-міністром Великобританії Сунаком про нову фінансову допомогу для України у розмірі 300 мільйонів доларів. Це не так багато, але також приємно. Щодо безпекових угод, які мають бути підписані, є одне цікаве уточнення. Справа в тому, що безпекові угоди, які ми підписували, наприклад, з іншими країнами, низка з них містить пункт про об'єм фінансової допомоги, яку ми будемо отримувати в наступні роки. Ну, до прикладу, Велика Британія зобов'язалася нам надавати такої допомоги в сумі 3 мільярди доларів. Небагато. В той час, як Конгрес Сполучених Штатів Америки нам лише в цьому році виділив понад 60 мільярдів доларів. Але безпекова угода зі Сполученими Штатами Америки взагалі не передбачає ніякої суми щорічної фінансової допомоги. Загалом вона прописує принципи співпраці у сфері безпеки, тому всі ті об'єми допомоги, які США можуть нам виділяти, вони будуть погоджуватися через Конгрес. Тут окрема історія. Так само, як сьогодні багато журналістів прописали, що угода між США та Україною не буде ратифікована. Загалом це не настільки важливо, але є один нюанс. Міжнародні угоди не обов'язково мають бути ратифіковані парламентами країн, але краще, звісно, в політичному плані, аби це було зроблено. Бо вже Вашингтон Пост сьогодні написав, що якщо перемогу на виборах у Сполучених Штатах Америки отримає республіканець Дональд Трамп, шанси у нього доволі високі для цього, то він може після того, як війде знову в овальний кабінет у Білому домі, скасувати цю угоду про співпрацю у сфері безпеки між Україною та Сполученими Штатами Америки. Але це все здогади, і лише тому він це може зробити, тому що вона не буде ратифікована у Конгресі США. Так, це може бути, але я не думаю, що навіть якби вона була б ратифікована, то Трампу Потрібно було б якісь додаткові аргументи, якщо раптом йому надумається її скасувати, і він ініціював би це питання у Конгресі і не проголосував би його. Все дуже непередбачувано з Трампом, тому однозначно говорити, що так станеться, я не буду, бо швидше це хайп від журналістів ні більше, ні менше. Окрім того, на саміті Великої Сімки будуть розглядати і інші дуже важливі питання, які стосуються саме війни на Близькому Сході. Ви знаєте, що дискусія щодо припинення війни Ізраїлю із Хамасом триває. Сполучені Штати Америки оприлюднили і навіть проголосували у Радбезі ООН відповідний план, який передбачає негайне припинення вогню на 42 дні, 7-6 тижнів, перепрошую, звільнення всіх заручників, ну і відновлення взагалі миру у секторі Гази, визнання Палестини незалежною республікою. Нетаньяху на цей план не пристає. На саміті Великої Сімки все-таки хочу це проговорити. Також дуже важливими будуть питання енергетичної і ядерної безпеки. Особливо вони будуть чутливими напередодні саміту миру, який буде проходити у Швейцарії, де одним із питань саме є питання енергетичної і ядерної безпеки. Напрацьована позиція лідерів країн Великої Сімки, вона відповідно буде трансформована в роботу саміту миру. Ну, зверніть увагу, що ці дві події відбуваються фактично день в день. Ну і окрім того, на саміті Великої Сімки сьогодні, завтра і післязавтра будуть обговорювати і китайське питання. Китай останнім часом набуває все більших обертів у інформаційному полі через своє протистояння із Заходом. Він лобіює просування власної мирної декларації, він хоче завершити війну Росії проти України на своїх умовах, які, на жаль, не передбачають виведення російських військ з території України. Він про це ніколи не говорить, але так само він не говорить про те, що це треба зробити. Ну, так, натякає, мовляв, давайте врахуємо реалії на землі, хоча цієї фрази дійсно ні Сі Цзіньпін, ніхто інший ніколи не заявляв. Але Китай не визнає саміт миру, тому лідери країн Великої Сімки, в тому числі Європейський Союз, сьогодні розмірковують про те, як збільшити тиск на Китай. Ну, принаймні, санкції, які були ухвалені у День Росії Сполученими Штатами Америки проти Московської біржі і проти фінансових установ на Росії, вже принесли свої перші результати. Я робив огляд про курс долара і рубля на Росії у попередньому відео. Залишу вам повідомлення в правому верхньому кутку. Там доволі цікава зараз ситуація на Росії. Волатильність ринку як ніколи потужна, тобто коливання на фінансових ринках в Росії просто шалені. Долар скаче від 90 до 200 рублів, і там повна юанізація відбувається російської економіки, іншими словами, китаїзація.
Ну, це з одного боку і добре, а з іншого не дуже, тому що Китай на тлі саме дешевих російських енергоресурсів посилює свій економічний вплив на весь світ через дешеву продукцію, демпінгує ринки, і багатьом країнам в Європі і в Сполученим Штатам Америки це не подобається, тому на саміті Великої Сімки це питання також будуть обговорювати. Рішення отримаємо і почуємо доволі скоро, буквально за 2 дні. І я вам обов'язково про це повідомлю. Отакий короткий огляд, і тепер ви знаєте конкретно, що ж означає ці 50 мільярдів доларів для України. Це не заморожені російські активи, це кредит із Заходу, який буде гаситися доходами від заморожених російських активів. Але технічного інструменту поки що ще не напрацьовано. Німці сказали, що він має бути розумним. Яким, побачимо згодом. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!